Вітаю, малята! Зараз я вас запрошую на заняття з математики. Сьогодні ми з вами познайомимось з новою цифрою, а з якою саме ви дізнаєтесь, коли відгадаєте мою загадку. Тож слухайте уважно.
Знизу кружечок, а зверху гачок, сусідка у неї, п'ятірка завзята. Вгадайте, як незнайомку цю звати? Здогадались, діти? Так, це цифра шість. Цифра шість на вишню схожа, і красива, і пригожа. Заманеться її їсти, височенько треба лізти. Цифра шість немов замок. Знизу круг, вгорі гачок. Цифра шість, як бегемотик, має кругленький животик, ну а шийка, як дуга, вліво зігнута вона. Діти, розгляньте малюнок та скажіть, скільки цифр шість тут заховалось. Так, правильна відповідь шість. А зараз послухайте казку про пригоди числа шість. Одного разу число шість пішло мандрувати. Першого дня воно відвідало понеділок, другого – вівторок, третього – середу, четвертого – четвер, п'ятого – п'ятницю, а шостого – суботу. І ніде не затрималась шістка більше однієї доби, а от у суботи гостювала аж цілих шість днів. Почувались вони добре, навчилися вони співати веселі пісні. Діти, порахуйте, скільки нот вони вивчили. Так, правильно, шість. Ще вони вчили розповідати вірші про природу. Як ви гадаєте, скільки було віршів? Вірно, шість. Потім до них у гості завітали звірята. Порахуйте, скільки звірят? Шість, молодці. А ще число шість навчилися показувати фокуси. Порахуйте, скільки великих зірок з'явилось з шляпи фокусника. Правильно, шість. Число шість та субота стали добрими друзями і дуже часто ходять один до одного в гості. Діти, чи сподобалось вам наше заняття? А з якою цифрою ми з вами сьогодні познайомились? Ви були молодці. Дякую вам за роботу. Прощаюсь з вами. До побачення.